Продовження. Раптом нічну пітьму розіткнув крик, пронизливий, переляканий крик, що наполохав дітей. Вони не зрозуміли, звідки він долинув. «Мерщій! Це, напевне, Енн», – сказав Джуліан, і обоє майнули до отвору над печерою. Вони спустилися по мотузю. І Джуліан з тривогою роззирнувся навкруги. Все було спокійно. Що сталося з Енн, що вона раптом так закричала? Але Енн мирно спала на ліжку, і Дік спав, Едгар похропував, а Тімі вартував, виблискуючи в пітьмі зеленими очима. «Дивно», – сказав стривожений Джуліан. «Дуже дивно. Хто ж так кричав? Це не могла бути Енн, бо якби вона уві сні закричала так голосно, вона б розбудила інших. Ну, хто ж тоді кричав? Запитала настрахана Джорджа. Такий химерний крик, еге ж, Джуліане? Мені він не сподобався. Кричав хтось смертельно переляканий, але ж хто? Вони розбудили Діка й Енн і розповіли про дивний крик. Енн стало страшно. Діка зацікавило повідомлення про те, що біля потрощеного судна зустрілися два човни, і що стики доправили на острів якусь контрабанду і понесли її до підземелля. «Завтра ми якось її дістанемо», – бадьоро сказав Дік. «Ото буде гарна забава». «А чому ви подумали, буцім це я кричу?» – спитала Енн. «Здалося, що кричала дівчинка?» «Так, схоже було на те, як ти кричиш, коли хтось із нас несподівано на тебе наскочить», – пояснив Джуліан. «Дивно», – сказала Енн. Вона знову підібгала під себе ніжки у ліжку, і Джорджа лягла поруч з нею.
Ох, Енн, з відразою мовила Джорджа. На ліжку місця немає через ляльок. І плюшевий ведмедик теж тут. Ти справді ще дитина. Неправда, сказала Енн. А ось ляльки і ведмедик немовлята. Їм страшно і самотньо, бо з ними немає маленької дівчинки, якій вони належать. Тому я натомість поклала їх до себе в ліжко. Я впевнена, та дівчинка зраділа б. Маленька дівчинка, повільно промовив Джуліан. Нам здалося цієї ночі, ніби ми чули крик маленької дівчинки. І валізку ми знайшли, заповнену одягом для маленької дівчинки і ляльками для неї. Що це все означає? Залягла тиша, і раптом Енн збуджено сказала. А я знаю, їхня контрабанда – маленька дівчинка. Вони викрали маленьку дівчинку, і це її ляльки. А згори лежав одяг, який вкрали тоді ж, щоб дівчинку вдягти і щоб їй було чим бавитись. Дівчинка тепер тут, на острові. Вночі ви чули, як вона кричала, коли ці жахливі стики тягли її до підземелля. Ну, гадаю, Енн знайшла розгадку, мовив Джуліан. Ти у нас розумниця, Енн. Напевне, ти маєш рацію. Не контрабандисти використовують цей острів, а викрадачі. А що означає викрадачі? Запитала Енн. Це люди, які крадуть дітей або дорослих і тримають їх у сховку, доки не отримають за них багато грошей, пояснив Джуліан. Це називається викуп. Поки викуп не виплатять, викрадачі тримають бранця у себе. Так, саме це і відбувається зараз тут, сказала Джорджа. Закладаюсь, так і є, вигукнула Енн. Бідолашну дівчинку із заможної родини викрали і кораблем доправили на наш острів. А потім жахливі стики сховали її тут у підземеллі. Мерзотні тварюки.
І ми чули, як нещасна крихітка кричала, коли її несли до підземелля, додала Джорджа. Джуліане, ми мусимо її звільнити. Ясна річ, погодився Джуліан. І звільнимо, не бійся, звільнимо завтра ж. Едгар, прокинувшись, раптом втрутився в розмову. Ви це про що? Запитав він. Кого звільнятимете? Тебе не стосується, сказав Джуліан. Джорджа штурхнула його ліктем і прошепотіла. Я тільки сподіваюся, що пані Стик, втративши свого дорогого Едгара, хвилюється не менше, ніж мати тієї маленької дівчинки. Завтра ми розшукаємо малятко і заберемо до себе, сказав Джуліан. Стики, ймовірно, будуть напоготові, але ми знайдемо спосіб, як це зробити. Ах, я геть втомилася, мовила Джорджа, позіхаючи. Нумо спати. Вранці прокинемося бадьорі свіжі. Ен, переклади ляльок на свій бік. Я лежу, принаймні, на трьох ляльках. Ен присунула до себе ляльок і ведмедика, примостила їх на своєму боці ліжка. Не тужіть, почула Джорджа її шепіт. Я про вас піклуватимуся, поки ви не повернетеся до своєї хазяйки. На добраніч. Незабаром усі спали, окрім Тімоті, у якого всю ніч одне око було розплющене. Вже якщо він тут, ніякого вартового не треба. Тімі найкраща варта.
Продовження буде.